Другий рік поспіль відвідує дитячий табір «Над Бугом» Соломія Кучер. Восьмирічна дівчинка каже, провести літо тут рекомендує усім друзям.
Дуже весело. Тут кожен день якісь ми вирізаємо, клеїмо. Ну, дуже весело, коротше. Я тут завела дуже багато нових друзів і подругів теж. Ми багато граємось, вирізаємо, ми типа вирізаємо нові всі аплікації, всяке таке.
Сьогодні дівчинка разом зі своїм загоном завітала на урочисте відкриття табору із денним перебуванням. Вже більше тридцяти років він функціонує на базі Палацу творчості дітей та юнацтва.
Свого часу були дуже скрутні часи, ми так думали, порівняно з тим, що відбувається, на жаль, сьогодні. Це був табір для дітей з малозабезпечених родин. І дійсно було по двісті, по триста дітей, повністю оплачувала це все міська влада, харчування дітей, ну і змістовне дозвілля. На сьогоднішній день в нас цей табір вже, так само як в школі для дітей, які навчаються в школі, в палаці для наших гуртківців.
Цьогоріч до табору приєдналися сто п'ятдесят дітей, з них п'ятдесят п'ять – це пільговики.
Це діти, які на протязі навчального року дали дуже гарні результати, мають перемоги на всеукраїнських міжнародних конкурсах, і діти учасників бойових дій, і вимушено переміщених осіб.
Вперше табір відвідує одинадцятирічний Іван Колесницький. Каже, програма обіцяє бути насиченою та цікавою.
До нас сьогодні приходила педагог одного гуртка по модельному агентству. І ми сьогодні проходили такий, можна сказати, майстер-клас. Просто вчилися правильно ходити.
Цьогоріч в таборі зібрали шість загонів. Під час офіційного відкриття відбулась презентація кожного.
Це заряджає дитину, дає їй якісь сили, бажання взагалі рухатись далі, ну, знаходити друзів нових, знайомства. Ну, це їм дуже треба. В таборі різноманітні заходи, починаючи від розважальних програм, походами в бібліотеку, театрами. Ось четвер йдемо в ляльковий театр на екскурсію, прогулянки, заходи, тобто гуртки одного дня також. Тобто їм весело, їм круто. Дуже їм подобається другий рік поспіль, вони влаштовує наш палац творчості екскурсію, коли приїжджають поліцейські машини і поліцейські, і вони лазають по цим машинам поліцейським, бібікають. Вау, чому не можна ще? Ми хочемо ще, давайте нам ще якусь екскурсію по якимось таким машинам, можливо, рятувальним. Вони таке от дуже люблять.
Батьки вихованців сплачують лише за харчування дітей. Воно дворазове. Працюватиме табір протягом двох тижнів з восьмої тридцять до шістнадцятої години. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.